Так, е, все, я закрутив, а, закрутив болти чотири штуки. У мене перша камера зібра... зібралась. Тобто е, тут е, резинки з двох сторон стоять уплотнительні, які е, перекривають все. Тобто, якщо за насос, що тут якийсь витік е, масла буде і так далі, ой, вакуума, можете не переживати. Головне, щоб були резинки нормальні, цілі, не порвані і все. Тобто ця камера у нас на даний час е, герметично за. Ну, герметична. А, тут у мене перекрита дирка. Тут у мене резинки. Далі йдемо збирати вже другу камеру, та яка поменша. А, де ця штука? Вот вона. От, ми її ставимо сюди. Так. Так, тепер <clears throat> ставимо цю камеру. Вона ставиться у нас ось так, цією стороною сюди. Там, по-моєму, по-другому ви її і не поставите. Тобто все збирається так, як має стояти. У нас по-другому поставити і не вийде. Це все діло. Далі у нас іде статор, да, це виходить. Блін, постійно путаю ротор-статор. Я не механік і так далі, ніколи не був. Це чисто моє бажання було розібратися в ньому. Ось і цією диркою ми попадаємо в цей шпиндик. Коротше, тут така тема, система виходить. <clears throat> Там була дирка з резинки, з резиночки, да, ви там бачили. Вона йде, переходить в цю дирку. Тобто з тої камери е, викачується воздух і переходить ось сюди. Е, ось ця дирка, вона виходить тут. Тобто ця дирка, воздух сюди попадає і, і попадає сюди, і внутрь камери теж переходить. Це дві направляючих, а це три болта. Тобто тут ну, тільки от виходить ось тут дирочка. В общем, далі вона попадає сюди, <clears throat> потім ця заглушка попадає в камеру. І в камері воно ось тут крутиться все. І ось ця дирочка тільки є, яка, ну, клапанок, це він е, служить для того, щоб е, в началі, це тільки для того, для в началі роботи вакуумного насоса відкривається е, цей Клапан, як він там вже забув, як називається. М, Коротше, відкривається цей клапан і виганяється через нього вода. М, І якби конденсат. Тому що у вас предыдущий раз, як працював мотор, він нагрівся, е, все нагрілося, потім ви закінчили роботу, пішли додому, ночі переспали, а в нього е, почав остивати е, мотор, і він, ну, цей мотор, якби виходить, там внутрі конденсат. Тому що масло заливається не до кінця. Але для мене ще теж було удивлення, масло заливається десь. Ем, Телефон на зарядці. Десь ось так. От на такий уровень масло заливається. Це для мене був перший момент, коли я узнав, що масло не до кінця. Тобто це воздух тут. Тобто, коли з цих клапанов вилітає воздух, він попадає ось сюди. Тут стоїть такий маслоотделитель, якого у мене також немає. Не десь його викинули чи що, не знаю, предыдущі там умільці, хазяїни <clears throat> бідних моторів, е, насосів. В общем, він попадає сюди, отак десь там воздуха, і він ганяє і вилітає воздух уже наружу. Вот. Що ще, кстати, очень интересно, я вам розкажу, потім покажу, що тут, оказується, масло десь ось аж ось так от заливається внутрі цього мотора. Тобто я думав, що воно десь отак буде, там ще, там ще якось. І оказується, там вообще весь повністю цей корпус, він погружається в масло. А, так, сейчас надо поставить уже ці. Блин, пружинки вилетіли. Сейчас. Якби вам ногами зажать. О. Есть. Ставим, короче, сразу его. Вот. Стало. Не, не стало. О. Є. Заподлицо тут у нас стає все. Має у вас стати. Так, все. Далі ми ставимо корпус. Корпус. М, Тобто, дивіться, да, от опять же до цих пружинок, що я говорив, пружинки не розтягуйте ні в коєму случае. Воно має стати легенько, ну, по, вот, если взять мій корпус, То от ви поставили на корпус, він практично має бути заподлицо з цими е, лопатками. То що тут сильно усилля великого не треба, все одно там масло буде ганять по, по краю цих лопаток, і все одно буде, типу, якби <clears throat> воно там. Ну тут, то есть, розжимати особо не треба от, е, е, стінки цими лопатками. Там достатньо, там і так буде центробіжна сила, яка буде їх прижимати, ці лопатки. Тобто тут е, тільки якщо розіжмете, буде хуже, тяжелее мотору работать. Вот. Все, виставляєте далі. А, виставляєте це. І бачите, який от тут зазор? Отакий має бути зазор, і це вам буде мінус одиниця. Тобто, якщо там і тут зазори отакі маленькі, то це він, виходить, забирає от е, там, да, в той дирці, я вам там показував, там дирка ота є. Він звідти забирає а, воздух лопаткою, го- ну, допустимо, он тільки що він забрав воздух, лопаткою гонить оця вся камера з воздухом, і потім ось тут. Так, а це він крутиться, е, це він крутиться туди. Ага, це наоборот, це в цю сторону. Вот, він тут наоборот взяв воздух, бо я думаю, що це не то мелю. Е, Це він тут взяв воздух, в цю сторону крутиться отак. Е, Взяв воздух, гонить лопаткою сюди і тут його виганяє. Ось тут цей клапан, і він його викидує, цей воздух. Тобто там працює, коли багато ще е, воздуха, працюють два цих нормально. Потім в якийсь, не знаю в який момент, е, при як- якому давленні вакуума, вже ці перестають, ну, якби підніматися воздухом, по- тому що тут ці лопатки як ганяють, то вони воздух піднімають, і ці резиночки вони піднімаються. Е, Не знаю, на якому вони вже моменті опускатися починають, ну, вже менше-менше вакуума, воздуха, вони опускаються і прижимаються. Все, вони там прижалися, і далі весь воздух лопатки гонять в цю камеру. В цій камері, де остаточний вакуум теж виганяється воздухом, уже воздуха менше, то достатньо і цього клапаночка, е, через який будуть е, ці дві камери виганяти воздух. Тобто там закриваються і остаточний виганяється вже сюдою. Ну, от. Сюдою виганяється.
І тому для того, щоб був краще вакуум вам, вам давався, потрібно оцей газоотвод, газо... Блін, блін, крутиться. Не забув, коротше, це слово, як називається цей клапан. В общем, він ну, перекривається. Тобто ви в началі маєте запустити насос перед роботою, е, запустити насос, е, відкрити цей клапан, е, закрити систему, щоб работав под вакуумом, работав, ну, под закрытой системой, да, там вот, закрили систему, відкрили цей клапан, клапаночок, починає виганятися вода, конденсат, короче, виганяється. Через полчаса, як нагрівся мотор уже там, ну, типу, по паспорту полчаса потрібно, щоб воно там ганяло. Через півчаса, як уже вигнали цей, е, про, про, поработав чуть-чуть насос, то тоді через півгодини ви його вже а, закриваєте і починаєте вже вакуумірувати. Е, коли закритий клапан, вакуум нам набагато краще. Вот. І ще плюс, вот эта вот вся система, вот десь вот так вот, вона під, е, під маслом. Тобто, оце все, воно під маслом. Так, добре. Ну, далі тут що? Далі у нас, в принципі, у нас тут уже так все, все зрозуміло. Тобто для того, щоб швидко викачувався воздух, потрібно по клапанам. Тут головну роль, як оказалось, грають клапана. Оці два і оцей. Бо в мене я ці два був е, зробив, ну там підрізав на тому насосі своєму. Е, там підрізав, бо в мене, ну, вообще дуже тяжело набирався воздух і виганявся сюди через цей. Я такий: блін, да що за фігня, що ще не то? Потім догнав, що тут, скорее всего, у мене вот такі вот, типу там теж якісь робили резинки, неправильно зробили. В общем, ці резинки мені перекривали дирки, тому не було куди виганятися воздуху, і він гнав в цю камеру, а в цій камері теж у мене стояла вот, ну, вот этот клапанок стояв, теж розтягнута резинка, і теж перекривав, то йому не було куди діватися, він тільки через цю дирку воздух виходив. Тобто дуже довго набирався вакуум. Потім я ті зробив, він почав набиратися швидко десь до мінус нуль цілих вісім десятих. Вот, а далі опять тормоз, тормозився. Я поняв, що, скорее всего, ще і в цьому клапані проблема. Я обрав цей клапан, ну, то есть цю пружинку підрізав, щоб була клапан, оцей клапан, щоб був заподлицо. Ну, тут от, отак, отак і отак.
Короче, щоб воно було отут, отут отак заподлицо. Отак. Якщо воно отак стоїть, ну, у мене чуть-чуть вище воно. От. Ну, типу, якщо воно буде, може навіть чуть-чуть було би підрізати, щоб не так прижаття було, щоб легше було лопаткам мотору работать і виганяти воздух. Вот. В любом случае прижатие буде, если заподлицо, то воно тут в один момент само по собі воно його вже буде прижимати. Вот, так, в принципі, тут по насосу, в принципі, все я вам розказав. Тут таких нюансів аж е, особо ніяких немає, але їх, звісно, треба знати, бо поки я це все догнав, що як працює і це, то в мене тут місяця пройшли майже, як воно все працює і так далі. Ем, так. Зараз е, поставлю телефон на зарядку, що якісь закручу ці три болти. А, тут шпильки дві, вони длинні. Сюди йдуть длинні. Тобто там короткі були, а тут довгі будуть дві такі. Ну, от. Поставимо їх зараз сюди. Потім, потім закрутимо болти. Болти тут йдуть такі усилені. Три штука. От. Добре. Так, ну, зараз поки стоп, потім щось вспомню, згадаю, що вам розкажу.